У нас е, рядом, де-то буквально два-три кілометри від міста, йшли бойові дії, е, взриви, які там були від снарядів, від е, різних там цих мін, е, дуже впливали на нашу систему. І в основному цей водогін, який у нас там іде на чеканці, чугунні труби, і вона на чеканка, ця чеканка випадала, і, звісно, одразу появлялася аварійна ситуація з великим витоком води. У нас були дуже великі втрати. Е, Води не було по два, по три дня. Е, А це центральний водогін, це практично касалося всього міста.
Стан мереж і стан обладнання самого, він потребує значного капіталовкладення. І такі кошти в Талалаївській селищній раді, ну, відсутні.
Ми розуміли, що вода потрібна, люди сиділи без води. Ми підвозили, знаєте, в таких великих контейнерах, бочках питну воду. Але це не вирішує питання, вода повинна бути постійно. І завдяки вам ми змогли вирішити це питання, тому що ну, вода без води ну ніяк.
Ми зараз завершили роботу по будівництву одного кілометра і двадцяти метрів водопроводу дев'яностою трубою, який зараз забезпечить об'єднання усіх мереж, які є мереж водопостачання, які є в селищі Талалаївка.
Ситуація в місті була дуже складна. Дякуючи NEW WAY, який з'явився у нас на горизонті, який нам дуже-дуже допомагає, ті ділянки водогону, які ми в місті з вами, якби ви поставили нам матеріали, труби. Ми виконуємо сьогодні будівельні роботи на тих ділянках, що ми вже замінили, не одного, не одної аварійної ситуації. До цього у нас ситуація була дуже складна. Постійно труби старі, вони дуже такі заржавілі, їм вже понад сорок років. І ми виїжджали туди постійно на ці аварійні ситуації.
Знаєте, я що хочу сказати. Ми всі змінилися. Не тільки тут, в нашій громаді. Я думаю, в усій Україні ти приїжджаєш і ти бачиш зовсім інших людей. Це не ті люди, які були до дві тисячі двадцять другого року. Це зовсім інші люди. Війна, війна. В більшій чи меншій мірі вона торкнулася всіх українців.
Дуже велика подяка від всіх жителів громади за те, що ви допомагаєте, за те, що ми разом, за те, що ми разом відновлюємо. Це дуже велика подяка за те, що люди а, Німеччини, які далеко від нас, які зовсім а, в іншому, які, слава Богу, не відчувають цього, але нам допомагають. Це приємно, це радісно і це надихає на подальшу роботу.